Мабуть, у кожного парфпоціновувача, у якого є хоч невеличка колекція, хоч раз було таке, що ви розумієте, що щось у вашій колекції вже лишнє і потрібно його на виліт. Вітаю! Мене звати Наталія, тут ми говоримо про парфуми, і сьогодні буде тема моїх парфумів на виліт. Так як у мене вже колекція розростається, є аромати, які залежалися, і я вирішила, що не потрібно їм лежати і псуватися, можливо, вони когось порадують із глядачів, або просто я в будь-якому випадку їх буду викладати на продаж. Тому дивіться, якщо вам цікаво. Сьогодні будуть аромати бюджет і люкс від найдешевших до найдорожчих. Всі ціни я буду прописувати в інфобоксі. Я не знаю, чи на ютубі можна оголошувати, я ніколи не бачила такого. Тому буду мовчки прописувати в інфобоксі і просто показувати вам, розказувати. Отож, поїхали. Перший аромат – це аромат, який прогримів принаймні на кремчику десь рік чи два тому. Здається, в двадцять першому році. Я побачила один відгук на нього, і потім посипались інші відгуки, що це супер аромат за такі бюджетні гроші. Мені ж стало цікаво, я не знаю нічого про цю марку і про цей парфум. Ось покажу вам ближче. Це Doriane від Yves de Sistelle. Я купила собі в залишку флаконі на кремчику. Хотіла на мейкапі, але побачила на кремчику залишок і думаю, не буду брати повний. Може, не сподобається. Слухайте, дійсно, аромат, в принципі, він затишний, він комфортний і дуже делікатний. Дуже м'яке звучання, це туберозний аромат, але тубероза не така, що виїдає ніс, а дуже м'яка. В квітах. Тут насправді велика піраміда, але я робила до нього два підходи і все-таки я не можу його носити, тому що він в мене напряму асоціюється з ароматом дев'яностих. Був в мене дезодорант такий, але я знаю, що є ще парфум, здається, від Jean Artès Кобра. Оце мені пахне як так, як кобра, тільки трошки м'якше. І якщо чесно, я просто не хочу асоціюватись ні, в, ні у когось, ні у себе з цим ароматом, бо <laughs> він мені, мені та кобра так не подобалась, і я не хочу так пахнути просто. Хоча аромат, ще раз кажу, дуже приємний і затишний, але він для мене оце трошки ретро. Якщо ви не були знайомі, можливо, для вас не буде цей аромат ретро і з такими асоціаціями. Але у мене так склалося. Він, бідний, вже запилився, але мені його шкода, він зберігається в темному місці. До більшості з цих ароматів є коробочки, я їх всі зберігаю. Так що все з ним добре. Йдемо далі.
Наступний аромат, я його показувала в літній добірці, якийсь із. І я казала, це Giorgio Armani Sky di Gioia. Я казала, що аромат приємний, освіжаючий, але не мій. Для мене тут є якась гостренька нота, яка, яку я постійно відчуваю, і вона мене дратує. В шлейфі з когось цей аромат мені подобається, але на собі я його носити не можу. В мене, в принципі, така проблема з багатьма гарними ароматами. Здається, ніби подобається, нанесу і все, не моє. Ось такий флакончик, ось такий залишок. Тут десь двадцять п'ять мілілітрів, я думаю, є. Він стоїть в мене в розпиві. Е, так, ну треба трошки описати його. Рідко до нього, хоча я люблю перенюхувати аромати, але до нього рідко тягнуся. Це такий м, солодкуватий, така є свіжа різкувата нотка, квітковий. Фрукти тут теж якісь є. Мені зараз тут ніби айва. Коротше, треба мені з ним прощатися, я залюбки його відправлю поціновувачці. Йдемо далі. Довго не буду про кожен аромат, бо їх доволі багатенько. Два аромати від Mandarina Duck. Це Resort Lovers і Into the Jungle. Так, почнемо з Resort Lovers. Це аромат пудровий, унісекс. Він для мене пахне ніби милом трошки. Навіть не милом, а банний аромат. Я так і написала в себе на кремчику. Це банний аромат. Аромат от пахне мені банею, я не знаю. Є в банях такий свій специфічний запах, ще з дитинства пам'ятаю, я з батьками ходила. Цим милком навіть чи то господарчим, чи що. Не можу описати, дуже такий аромат складений гарно, що я його не можу розділити, але не моє, мені от не дуже подобається. Мене ця пудрочка трошки, хоча вона делікатна, але вона мене трошки придушує. Я не знаю, я щось від пудрових ароматів зовсім відійшла, і от вона мене придушує. А другий аромат Resort Lovers. Як одна дівчинка мені під, під відео Най-Най писала, що він їй навпаки дуже сподобався, і вона його носить. Це чудово, але для мене цей аромат звучить ну зовсім по-чоловічому. Є чоловічі аромати, які мені подобаються, і я б сама носила. Але цей от напряму мене асоціюється з чоловіком. Не з моїм, в цілому з чоловіками.
Так, тут якийсь ніби засіб після гоління. А, я вже казала, мені схоже на Нівея після гоління. Не ображайтесь, будь ласка, це моя суб'єктивна думка. Я нікому її не нав'язую, я просто розказую так, як я відчуваю ці аромати. Ми ж тут любимо поговорити про парфуми. Тут залишок, тут десь вісімдесят п'ять, а тут дев'яносто один. Добре, що на мейкапі є рахунок. <laughs> І там, ой, на мейкапі, на кремчику. Наступний аромат Jacomo Aura for Woman. Відблискує так. Тут його скільки видно, десь ось стільки. Ну, я вважаю, що тут сімдесят три десь. Так, я його розпилю разочок. Це аромат насправді доволі гарний. Зараз перші ноти, вони трошки такі ядерні, але в цілому, о, в цілому це олдскульний такий шипр. Є в ньому щось таке, як в цих олдскульних Шанель. Не номер п'ять, але хоча може й номер п'ять. У мене останній, який я тестувала, це номер двадцять два. І от в них є оцей олдскульний мильний, мильна ця нота. Мені вона, якщо чесно, пахне неприємно, але коли вона всідається, аромат доволі гарний. Та все ж цей аромат в мене асоціюється з жінками, з жінками постарше, і я його на собі не бачу. Принаймні, в мене немає такого елегантного ділового стилю дорослої серйозної пані, тому шкода, що лежить. Теж лежить вже з рік, але він зберігається в темному місці, так що з ним все добре. Він не помінявся. Зараз я розпалила і все з ним добре. І треба, щоб він потрапив в хороші руки і люблячі. Ой, розпалила і зараз в носі стоїть. Наступний аромат Dolce Gabbana Dolce Shine. Shine. Як я вже і казала в якомусь відео, це аромат про... Тут немає інжиру, але я в ньому відчуваю оцю інжирну гостринку. Освіжаючий такий, літній, якраз хороший для літа. Оця лінійка Dolce Shine, ой, Dolce, Dolce Gabbana Dolce, ця з квіточками, вони якраз хороші для літа, вони доволі стійкі, такі, не сказати, що кілометровий шлейф, але він є. Якщо ви любите інжир або свіжі аромати з гостринкою, можливо, вам і не буде відчуватись тут інжир, бо його тут немає, тільки я його відчуваю. Але якщо ви любите аромат з гостринкою, свіжинкою, то цей аромат вам підійде і буде вас освіжати.
Далі. Burberry Touch. Це ковпачок не від нього, це від Burberry Her. Я коли флакони викидаю, до речі, коли аромати закінчуються, я ковпачки зберігаю на випадок, якщо я куплю тестер без ковпачка. Такий маленький лайфхак. Цей аромат я теж купила. Це все я купувала всліпу. Це я купила всліпу за дуже гарною ціною. Я подумала, я взагалі не планувала його купляти, але побачила за такою ціною, думаю, ну візьму, спробую. Аромат вже все-таки давній, здається, дев'яносто дев'ятого чи дві тисячі першого року, щось таке. Е, теж хіт того часу, а я з ним не знайома. Ну як це так? Познайомлюсь. Взяла, познайомилася, але теж не моє. Це такий аромат на повсякдення, квітковий, не солодкий, е, трошки квіткової пудри. Але для мене, ну він, нічого в ньому поганого немає, але цікавого для мене в ньому нічого немає. Він якийсь, ну, звичайний. Звичайний добротний люкс, але зараз на фоні того всього, що існує в, в світі парфумерії, він мене не зачепив. Я його трошки відливала свекрусі, і все. І стоїть, бідний, чекає. Тут десь вісімдесят мілілітрів, може трошки більше. Далі. Аромат Giorgio Armani Turquoise Code. Код Turquoise. Не знаю, як правильно читається. Ніби так. Цей аромат, як і аромат Shine, мені не подобається тим, що в ньому гостра свіжа нота. Тут фрукти тропічні, квіти якісь тропічні. От дійсно, це аромат відпочинку в тропіках. Але оця різковато свіжа нота, вона постійно я її відчуваю і вона дратує. І я вже в минулому відео теж, так, дуже багато відсилок до минулих відео, вибачте. Флакончик гарний. Якщо б не ця нота сверляча, то теж гарний. Відчувається трошки, але ця нота і стійкий, зараза. Я її постійно відчуваю. Далі. Далі в нас буде два Moschino. Почну з першого Moschino Toujours Glamour. Теж, знову-таки, купила по гарній ціні. Хотіла познайомитися. Флакончик дуже гарний, мені так подобаються ці пузаті флакони. Я на нього вже давно дивилася, але щось ніяк не доходили руки. А тут купила його буквально декілька місяців тому. Це аромат про бузок, якраз була весна, я в квітні чи в початку травня купила. Тут є бузок. Гарний, ніжний бузок, але він швидко сходить, або не сходить, а просто перекривають його Пудра така активна і мильні ноти. Бусково-мильно-пудровий аромат. Тут пудра вже сильніша, ніж де я тут показувала. І от мене ця пудра вже трошки піддушує. Пудромильність ця мене піддушує. Вкупі це не мої компоненти, не мої акорди чи ноти. І тому теж лежить, чекає свого часу, час не настає. Я думаю, йому краще потрапити в хороші руки. Далі. Аромат, який я ще жодного разу не, не показувала. Ой, я неправильно вділа на нього. Moschino, Moschino. Разом з тим Moschino купила. О! Давно не... Так, давайте розпилю. Може, я зараз... Ні. Це такий дуже пряний. Тут і кардамон є, і гвоздика, мені здається. Тут взагалі піраміда велика, це аромат доволі старий. Теж, здається, дев'яносто восьмого чи дев'яносто дев'ятого року. Флакончик подобається. Але аромат дуже насичений. Це, здається, шипр. Я не дуже розріз... В шипрах я взагалі ні бум-бум, але мені здається, це шипр, бо вони схожі з Jacomo і з тими, що я тестувала раніше від Левантах. І це такий ядрений аромат, чесно вам скажу, одне розпилення і все, і треба тікати <laughs> з кімнати. Дуже гучний, стійкість теж порядна, і, його, і це треба любити, таке направлення, щоб його носити. Сліпа покупка, спробувала, добре, дякую, хай іде далі в люблячі руки для, до тих, хто любить шипри. Далі. Аромат, який я хотіла після того, як в мене був від Левант, це Miss Dior Rose and Roses. Я його колись тестувала в маршруті на кремчику, і він мені сподобався. Я тоді ще активно дуже любила трояндові аромати, шукала трояндові аромати, і цей мені дуже зайшов. Цей і Dior Forever and Ever. Forever and Ever я зносила десять мілілітрів, дуже гарний. І я подумала, що, ну, щоб не надоїдав, я, певно, куплю ось цей в залишку. Він якраз продавався, десь його тридцять мілілітрів було. <coughs> Вибачте. І я собі його вирішила купити. Купувала його взимку. І от коли я його купила, я його розносила через розпилення, тому що в маршрутах там намазом, в пробірочках більшість ароматів. І я зрозуміла, що через розпилення все-таки якось не так він звучить.
Це трояндово-мускусний аромат. Мускус тут доволі активний. Я носила його взимку, він сподобався моїй подрузі, я їй трошки відливала. І от на ній в шлейфі мені подобається, але от постійно на собі цей трояндово-мускусний аромат носити я щось не дуже хотіла. Я от зрозуміла, що мускусу мені тут забагато. Хоча аромат гарний, але я вже і від троянд відходжу трошки. В мене є декілька ароматів, або я зносила ще якісь круті аромати, і я вже наситилася. Мені вже, ну, гарний. Гарний, але не знаю. Шкода, щоб він стояв. Я вже думала, може не продавати, я його поставила в розпив. Але зараз думаю, ну, що я буду його мучити? Можливо, хтось його дуже хоче і не може знайти невеличкий залишок. А я, в мене він стоїть. Тому зверніть вашу увагу, будь ласка. Так, залишились два аромати. Щось я останнім часом <laughs> короткі відео роблю, але хай так буде. Це Bvlgari Goldea The Roman Night Absolute. Absolute. Так, я думаю, вам видно, да, що тут десь біля сімдесяти мілілітрів залишку. Трошки в мене його брали на розпив. Навіть шістдесят сім шістдесят п'ять десь так. Е, ще одна сліпа покупка. Подобаються мені всі дуже флакони Bulgari. І цей теж я побачила, я тут же не по такій вже гарній ціні, просто я побачила його в людини і я його захотіла. Але яке було моє здивування, коли я вдихнула перший раз. Це ще мощніший і гучніший, і сильніший в всіх смислах аромат, ніж Moschino Moschino. Це такий гучний, такий важкенький, але не настільки важкий, як Уди. Це шипр, певне, теж. Гучний, терпкий, пряний аромат на таку глибоку осінь і на зиму. Я їх не тес-, я його не тестувала осінню і взимку, хоча і купила вже давненько, здається, минулої осені. А я не пам'ятаю, капець. Але я щось не насмілилась його на себе нанести, чесно. Для мене це занадто гучно, занадто багато. Не моє. Люблю гучні, але більш м'які аромати. А цей такий пряний, такий сильний, гострий. Все, що най-най, це про нього можна сказати. Дуже гучний, дуже стійкий, флакон гарний. Але ну чого ж він має лежати? Дивіться, який колір аромату. Ванілі тут я не відчуваю, можливо, вона є, але, певно, це такий колір через те, що тут є прянощі. Багато прянощів.
І останній аромат, який я вже згадувала, він в мене в коробочці. Це Bottega Veneta Eau de Velours. Давайте я достану і покажу вам цей гарний флакончик. Флакончик теж чудовий. Так, розкажу швиденько, як я з ним познайомилась. Тут десь мілілітриків дев'ятнадцять, вісімнадцять, може двадцять є. Це флакон на сімдесят п'ять мілілітрів. Я колись теж в маршруті рік тому, в травні, бо я передивлялася, коли його тестувала, я його тестувала в маршруті на кремчику, теж з пробірочки. І з одного нанесення я весь день ходила і нюхала свою руку, настільки він мені сподобався. І я зрозуміла, що все, я його хочу, точно, кинула в вішліст. І ось аж взимку, перед Новим роком, я його собі купила в залишку в флаконі. Слухайте, ну знову нанесла розпилювачем і розчарувалася. Я не спорю, аромат дуже гарний, дуже такий статусний, елегантний в стилі Bottega. Але мені тут при розпиленні, при нанесенні розпиленням, мені тут якась видається пластикова нота. Так, пластмаса, от прям пластмаса в якихось квітах, теж, можливо, трошки мускусу тут є, шкіра чи замша, ні, тут замша, чи кашемір, я не пам'ятаю, теж дивилася піраміду не так давно, все це забула. Гарний аромат, з флакону дуже гарний, але на собі я носити не можу. У мене така проблема з багатьма ароматами. Дуже б я хотіла його любити і носити, але з себе він мені набридає. Він стійкий, він не дуже гучно сидить, шлейфу тут кілометрового з мене не було, але я його на собі постійно відчуваю. Щось з кимось говориш, щось робиш, він перебиває. Він перебиває мене і мої думки, і мої відчуття інших, іншого світу, не іншого світу, а відчуття, коли щось робиш, танцюєш чи їсиш, він перебиває їжу, він перебиває веселощі. Коротше, він мене перебив. Я не можу його носити. Але аромат дуже гарний. Якщо у вас такої проблеми нема, будь ласка, беріть і користуйтесь, і насолоджуйтесь. Я, якщо чесно, трошки заздрю тим людям, хто може носити всі ті аромати, які я не можу носити, але вони мені з когось подобаються. Але така хімія з шкірою. Що зробиш?
Ось такі аромати. Можливо, комусь вони цікаві. Пишіть мені в інстаграмі чи на кремчику. А я вам дякую за увагу, дякую за те, що провели зі мною свій час. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Я залюбки почитаю, повідписую. Я вам дякую за увагу і на все добре. До зустрічі у наступному відео.